Ми підгазнули ще в своїй смузі, пригальмуємо, бо він просто викотився, а попереду там взагалі червоний, правильно?
Да.
Добре, то ми собі спокійненько їдемо. п'ятдесят у вас обмеження швидкості, не сорок.
Окей.
Тобто сорок п'ять, сорок сім, п'ятдесят один, ну, норм. п'ятдесят п'ять це буде помилка. Там п'ятдесят один важко визначити. Далі наша ціль. Права смуга.
Права смуга.
Правий показчик, праве дзеркало, великів немає. І діагоналічку беремо.
Немає.
Раз великів немає, беремо вже діагоналічку. Відпускаємо газ, вимикаємо показчик, беремо дугу, їдемо по дузі. Пішоходи відразу здалеку їх немає.
Нема.
Пацанчик може бути наш, відпускаємо газ. Вон пацан там є.
Да.
Пригальмовуємо. До нас, не до нас?
Ні, не до нас.
Мимо, тоді проїжджаємо далі. Але ми підстрахувались і впевнились, що він пройде мимо, бо він міг різко піти до нас. Ясно?
Да.
Далі. Лівого трамваю немає, бо ми перетинаємо трамвайні.
Немає.
Правого трамваю немає.
Немає.
Все, ми впевнились в безпечності проїзду трамвайних колій, тож проїжджаємо їх, так? Перетинаючи будь-що, нам треба глянути по сторонам. Да?
Угу. Да.
Їдемо далі. Що там попереду?
Так, попереду перешкода.
Схоже на перешкоду, да? Під бордюром стоїть і стопи не горять.
Схоже.
Тож лівий показчик. Газку дайте. Уже після пішоходки зробимо.
А там?
Газку дайте, я попросив. Вам швидкість треба. Що, можна?
Да.
Тепер відпускаємо газ, бо двадцятка буде. Вмикаємо правий показчик. Праве дзеркало дивимося. Великів не буде?
Не буде.
Не газуйте, бо двадцятка. Двадцятка? Да?
Да, десятка даже.
Десятка.
Угу.
Ну, тяніть тоді, щоб двадцятка була. Вимикайте, ми вже вирівнялись. Блять, небезпечно, блін, пішла. Перешкоду бачимо? сто метрів до неї є?
Бачимо.
Показчик клацнули. Дзеркало не дивіться, не дивіться! Ми не будемо перелаштовуватись, допоки людей не позбиваємо, так?
Угу.
Тобто нам треба проконтролювати пішоходку, нам срать на те дзеркало.
Угу.
Проїжджаємо пішоходку. А от тепер можна і дзеркало глянути. Можна?
Ні, ні.
Підгазніть? Підгазніть! Підгазніть! Гляньте ще! Ви казали ні.
Ну, я б не повертала.
Правий показчик, праве дзеркало і вперед. Дзеркало і вперед. Дзеркало і вперед. Дзеркало і вперед. Ще раз дзеркало. Вимикаємо показчик. Та ви б і не їздили, якщо так розібратися, так? Заказали б таксі та й поїхали б на таксі.
Ні, ну в тому варіанті я пропустила б ту задню машину, якби я була сама.
Добре, у вас є кусок правої смуги, де ви можете підгазнути і подивитись, ви від нього віддаляєтесь чи ні. Допоки ви не підгазнете, ви не знаєте, ми праворуч, він буде їхати швидше, не будете, ви просто його бачите. Ви просто його бачите. Він стрімко в нас не їхав, він там просто був, правда ж? О, дивіться, він в лівому дзеркалі.
Угу.
Єлі-єлі котиться. Не летить в нас стрімко, так? Якби ми підгазнули і попереду нікого не було, і почали віддалятись, то виходить, що ми можемо перелаштуватись, правильно?
Та правильно, я розумію. Оце ви в своєму цьому вже майстерності це все розумієте і січете на ходу, а мені що?
Ми тренуємося не тупить, а швидко обробляти інформацію. Очі потім звикнуть.
Ну, все.
Пригальмовуємо. Справа там нікого?
Ні.
Здалеку.
Ні.
Підкручуємо, нам траєкторія треба. Зліва в нас не летять. Все, не летять, справа, що там? Людям більше уваги.
Е, немає.
Немає? Можна? Тоді проїжджаємо.
Можна.
Підгазніть трішечки лівий показчик, ліве дзеркало. Можна?
Да.
Закочимося і дивимося. Можна?
Да.
Добре, і все. І до побачення.